Відділення благодійної діяльності є структурним підрозділом Центру інтегрованих соціальних послуг Управління праці та соціального захисту населення. Відділення обслуговує малозабезпечених громадян, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, бездомних та інші категорії населення. Благодійне відділення надає допомогу продуктами харчування, одягом та взуттям, засобами гігієни, гуманітарну допомогу. За дві тисячі двадцять четвертий рік було надано допомогу більше чотирьом тисячам осіб. До Великодня роздано три з половиною тисяч пасочок, дитяче харчування, овочеві консерви, більше тисячі продуктових наборів. Протягом року видаємо продуктові набори в управлінні праці та соціального захисту населення щочетверга від благодійного фонду «Збережем Україну». Видано близько двадцяти двох тисяч продуктових наборів. Пункт збору речей та лишків сільськогосподарської продукції поступило майже п'ять тонн одягу та взуття, яке роздано малозабезпеченим громадянам нашого міста, також внутрішньо переміщеним особам. При відділенні працює служба побуту «Айстра», де надаються послуги швеї та перукаря. Функціонує відділ по обслуговуванню малозабезпечених громадян «Соціальний кошик», в якому здійснюється реалізація продуктів за низькими цінами, без торгівельної націнки. Щоп'ятниці працівники відділення проводять виїзну роботу «Соціальний кошик» для мешканців будинку ветеранів, а також надаються послуги швеї там та перукаря. Працює ремонтна бригада, яка надає послуги з дрібного ремонту приміщень. Під час широкомасштабного вторгнення при відділенні також був організований штаб гуманітарної допомоги, де наше відділення надавало управління праці та соціального захисту населення, надавали допомогу продуктами харчування, одягом, взуттям, засобами гігієни. Благодійне відділення наше проводить різноманітні акції по збору сільськогосподарської продукції, одягу та взуття. Просимо всіх небайдужих жителів нашого міста, підприємців долучатися до таких акцій, приносити продукти харчування, одяг та взуття у відділення благодійної діяльності, яке знаходиться за адресою Незалежності одинадцять, навпроти кінотеатра Черняховського. Всім будемо дуже вдячні за допомогу.